Ключі від квартири з окупованого Бердянська, книга не повернута до маріупольської бібліотеки чи синьо-жовта стрічка, яку під час полону носив херсонець. У одному з торгівельних центрів Чернігова відкрили виставку «Непомітні історії». На стендах розповідь про дев'ятьох українців, які пройшли через ворожий полон, депортацію, зазнали сексуального насильства, виїхали з російської окупації, а також фото речей, котрі вдалося зберегти як пам'ять про минуле.
Міська рада спільно з фондом О О Н у галузі народонаселення організувала дану виставку, яка мандрує містами України. Це історія людей з інших міст, зокрема з Бердянську, з Херсону, з Донецьку. Вони не подорожують разом з виставкою, але вони отримали послуги спеціалістів з центру врятованих, які відкриті в різних містах України. На жаль, в Чернігові такого центру немає, але всі ці люди отримали кваліфіковану допомогу і продовжують жити на території України.
Творчий задум виставки – показати речі героїв і передати глядачам відчуття їхнього внутрішнього болю та туги за рідним домом, який зруйнували чи окупували рашисти. Організатори змінили всі імена, аби забезпечити конфіденційність.
Ця виставка важлива не тільки для Чернігова, вона важлива для всієї України, тому що ми всі один народ і ми всі живемо в одній реальності. І тому нам важливо пам'ятати історії людей, які постраждали від війни.
Виставку презентуватимуть чернігівським глядачам ще протягом тижня. Далі вона поїде до інших регіонів України.